Всім привіт! Сьогодні будемо підживлювати ось таку літню малину. Ось. Трішки вітер сьогодні, але нема що чекати. Основну малину теж, якщо трішки вітер спаде, будемо підживлювати сьогодні ввечері. Тому сьогодні або завтра подивимося, якщо то відео буде на каналі, як ми підживлюємо осінні сорта малини. А зараз будемо підживлювати ось цю літню. Дивіться, вона виросла невеличка, як бачите. Ось місцями взагалі там сантиметрів ось по 10. Зараз ми будемо стимулювати її ріст, щоб вона би гарно пішла би в хід. Ну і виросла, тому що, як бачите, це осіння посадка. Ось так прийнялася вона наче непогано. Ну як, добре прийнялася. Є от, дивіться, є, не видно на камеру, але дивіться, ось кущики, два більшечки, ось один, інший, а ось такі маленькі, тільки-тільки проростають. І ось таке, щоб ви собі розуміли, дуже багато. Ось бачите? Ось дивишся на рядок, наче місцями голий, а от підходиш ближче, а ось тут є, бачите, малинка. Є, ось є, ну тут немає. Ну і так вона, бачите, дрібненька. Ось одна, вон друга в бурянчику. Зараз ми її підживлюємо і дамо від шкідника. Далі потрібно буде її просапати, пустити кисень в коріння, щоб вона би теж мала би, скажімо так, свіжий кисень і могла би стрімко рости. Що ж, давайте будемо зараз показувати, чим ми це все будемо підживлювати, як ми будемо, яке дозування робити, щоб наша малинка виглядала дуже і дуже гарно. Ось дивіться, рядочки так виглядають непогано. Але після підживлення знімемо відео буквально десь через недільки півтори-дві, щоб був би результат, і покажемо, що вийшло після цього підживлення. Що ж, давайте будемо колотити нашу бакову суміш. На ось такі оприскувачі, це вони по 16 літрів води в них влазить. Будемо давати Оракул мультикомплекс, його дамо десь, я думаю, 60 мілілітрів. Ось на оприскувач, тобто на 16 літрів води. Вимпела 2 дамо 30 мл. Престо дамо 2 кубіка, тобто 2 мл.
І ось такий карбомід. Будемо давати 20 грам на оприскувач, тобто на 16 літрів води. Відміряти будемо ось такими вагами. І давайте будемо зараз колотити нашу бакову суміш. Так, що ж, давайте відміряємо. Ось, бачите, вже навіть багато. Ось 22, ще чуть відкинемо. Все. 20. Ось 20 грам будемо давати на 16 літрів води. Все остальне міряємо ось таким стаканчиком. Ось вимпела, бачите, ось 50, трошечки більше даємо, це 60. Ось так. Така вимпела мультикомплекса, попутав вимпела. Не такого кольору, це мультикомплекс, так. І ось так даємо вимпела. Ось бачите, оце в нас виходить нижче 50 поділка, це в нас 25 і даємо чуть більше. Ось це в нас десь 30-35 даємо. Ось отак вимпела. Ось даємо престо, шприца забули взяти, тому отак приблизно на око 2 мг і сюди його. Якщо буде там навіть 3, нічого страшного не буде. Але просто буде ядрьоніша бакова суміш. І тепер давайте будемо колотити наш карбомід. Так, сипемо 20 грам. Ось бачите. І заколочуємо. Розрахували так, що ось ця вся водичка якраз, бачите, влізе в ось цей оприскувач. І так само повторюємо з іншим оприскувачем і йдемо кропити. Ось таке у нас сьогодні підживлення нашої молодої малини. Бачите, вже майже розстав. Карбомід. Все. Ми його розчинили, заливаємо і йдемо кропити. Після того, як додали всі препарати, обов'язково ще раз заколочуємо, щоб воно все гарно перемішалося і була однородна суміш. Однорідна суміш. Є. Так.
Так як ця малина у нас маленька і багато розчину на неї не потрібно, тому регулюємо вилив ось цим маленьким, ось так. Додаємо чуть-чуть, ось так, щоб він чуть-чуть би, скажімо так, ляв би, кропив би трішки. І ось так будемо кропити. Так, регулюємо вилив, робимо його невеличким, ось таким. Це навіть багато. Ось так, зараз крутимо. Отакий ось. Ось такий вилив. Перших грам 50 виливаємо на сторону, так як тут в шланзі може бути вода, чи ще щось, чи інший якийсь препарат. Ну, обично, як промивають оприскувачі, то залишається в штангі трішки води. Тому трошки зливаємо на сторону. Далі ось таким, бачите, по чуть-чуть, не сильно ми її сприскуємо. І отак собі пішли. Що ж, результат покажу через недільки-дві на каналі, теж знімлю відео, який буде результат. А поки що всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних роликах.